Мета будь-якого підприємства – розширення ринків збуту продукції та послуг в межах держави та поза ними. Конкуренція зумовлює боротьбу за споживача і змушує виробників шукати нові підходи щодо підвищення якості продукції. Без сертифікованої системи управління якістю зробити це доволі складно, так само, як і шукати бізнес-партнерів. Наведемо лише один цікавий факт. За оцінками міжнародних реєстраторів, сертифікація системи управління якістю підвищує ринкову вартість підприємств в середньому на десять відсотків.
Данные системы необходимы для э, обеспечения стабильности выпуска качественной и безопасной продукции. Они являются гарантией для потребителя, что на протяжении всего технологического процесса э, не нарушаются требования нормативной и законодательной технологической документации, и продукция в конечном результате выпускается безопасной и качественной.
Україна увійшла до Міжнародної організації стандартизації ІСО та запровадила свій стандарт Д С Т У ІСО дев'ять тисяч один дві тисячі дев'ять системи управління якістю вимоги. Виробники Миколаївщини прагнуть не відставати від глобальних тенденцій, вони почали запроваджувати та сертифікувати систему управління відповідно до вимог міжнародних стандартів ІСО. По-перше, щоб модернізувати виробництво, по-друге, аби мати повноцінне право вступати у прозору конкурентну боротьбу.
На данный момент в основном это у нас работа вот зернохранилище на Никотере. Сейчас оно уже достраивается, будет пущено, в, ну, запущено в производство в, в летом две тысячи четырнадцатого года. Уже подходит к концу там завершения строительства. А так по всей Украине. Это Тернопольская, это Винницкая область, это Киевская область, Одесская, естественно, Херсонская. Но больше всего, конечно, Одесская, Херсонская, Николаевская все-таки остается приоритетная для нас, потому что конкуренция в других областях еще больше, чем здесь. Здесь все-таки не так много проектных институтов, хотя и для них работ очень мало.
Впровадження та сертифікація систем управління якістю активізує залучення інвестицій у сертифіковане виробництво. У цьому переконаний Костянтин Фастовець. До тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року установа, яку він очолює, мала назву Український державний проєктний інститут «Гіпросудмаш». Зараз це комплексне проєктне підприємство з сімдесятирічним досвідом проєктування підприємств під ключ інжинірингу та розвідувального буріння.
У нас каждый год идет аттестация, и каждые три года аттестация лаборатории, каждый год проверка приборов. То есть мы сотрудничаем, ну, насколько я знаю, все время <laughs> существования нашего проектного института. Э, Каждый год идет поверка приборов, раз в три года аттестация лаборатории, это по геологии и по оценке воздействия окружающей среды. И также, естественно, каждый год подтверждение нашего, э, нашего сертификата.
То есть, э, единс-, естественно, что мы по любым вопросам, которые у нас э, возникают, созваниваемся, сотрудничаем, э, консультируемся.
З тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року «Інпроектсервіс» ввів в експлуатацію підприємства у країнах Ес ен де, зокрема Російській Федерації, Литві, Латвії, Казахстані, Грузії і, звичайно, в Україні. Кожен проект проходив незалежну експертизу.
Проектирование в основном у нас промышленное, значит, мы проектируем в области машиностроения, судостроения. Последнее время большой акцент сделан на сельское хозяйство, это зернохранилище, это фермы, ну, в общем, потому что сейчас основным заказчиком, у кого есть деньги, все-таки является сельское хозяйство. Это, конечно же, перерабатывающая промышленность, это, естественно, значит, портовые сооружения береговые. Делаем геологические изыскания как на акватории, так и на земле. Это у нас есть аттестованные лаборатории и по геологии, и по оценке выбросов в окружающую среду. Если брать из больших объектов, нами запроектирован процентов на восемьдесят порт Никотера. Большое у нас сотрудничество идет с Зарей. Ну, практически все крупные предприятия города, мы с ними все так или иначе работали. Но где-то с две тысячи восьмого года начался спад в экономике, а мы как индикатор инвестиционной деятельности, показатель у нас, если у нас мало работы, значит, в стране мало что инвестируется. И будем так говорить, что коллектив уменьшился, но пока сохранен, сохранен костяк его. И это на, сейчас, на ближайшие пару лет это главная задача — сохранить коллектив, и все-таки будем надеяться, что в экономике после спада под, начнется подъем.
В «Інпроектсервісі» у дві тисячі третьому році була запроваджена та сертифікована у дві тисячі одинадцятому в національній системі сертифікації «Укрсепро» система управління якістю на відповідність Д С Т У ІСО дев'ять тисяч один. Роботи з сертифікації здійснював Миколаївський науково-виробничий центр стандартизації метрології та сертифікації, зокрема, орган сертифікації систем управління. Щорічно проводиться наглядовий аудит за сертифікованою системою управління якістю на підтвердження нормативним вимогам. Система управління якістю – фундамент загальної системи управління. Її принципи легко застосовуються для підприємств будь-якої галузі, виду діяльності, виробництва чи сфери послуг, форми власності та кількості працівників. У березні дві тисячі тринадцятого року відповідність системи управління якістю регіональної торговельно-промислової палати Миколаївської області стандарту Д С Т У ІСО дев'ять тисяч один дві тисячі дев'ять була підтверджена сертифікатом. Документ зареєстрований в Державному реєстрі «Укрсепро».
Хотелось бы отметить, что плодотворная работа, которая сложилась между нашими организациями, дала возможность в кратчайшие сроки привести все необходимые процедурные моменты в соответствии с стандартом ИСО девять тысяч один, внедрить их на предприятии. И вот мы уже больше года неукоснительно им следуем, о чем мы прошли соответствующее подтверждение, получили соответствующее заключение, опять же, нашего регионального центра. Данное предприятие является членом торгово-промышленной палаты уже достаточно длительное время, то есть хорошо не понаслышке знает деятельность нашего предприятия. Центр стандартизации метрологии является, ну, вы знаете, таким для нас символом надежности, то есть они олицетворяют государство Украины, в том числе, потому что являются государственным, как вы правильно сказали, предприятием. И это дает дополнительные бонусы, знаете, вот такой вес того сертификата, который вот мы получили, что это государственное учреждение, которое вот таким образом оценило работу нашего предприятия.
На Миколаївському відділенні ПАТ «Сан Інбев Україна» варять та розливають популярні марки пива «Янтар», «Рогань», «Чернігівське» в асортименті. Під час останньої реконструкції на заводі збільшилась потужність виробництва. Введено в дію нове технологічне обладнання, що забезпечує постійно високу якість пива. На заводі функціонує інтегрована система управління, яка складається з декількох систем управління. Система управління якістю, безпечністю харчових продуктів, безпеки та гігієни праці, екологічного управління.
На нашем предприятии внедрена система управления пищевой безопасностью э, двадцать две тысячи две тысячи семь, внедрена с две тысячи одиннадцатого года.
У поточному році, у червні-липні, заплановано ресертифікаційний аудит системи управління безпечністю харчової продукції. На заводі «Сан Інбев Україна» втілюються принципи удосконалення якості та формування єдиної маркетингової політики, підвищується компетентність менеджерів та персоналу. Оновлення цехів та обладнання дозволяє стандартизувати виробництво пива відповідно до чинних вітчизняних та міжнародних технологічних стандартів.
Все стандарты качества э, контролируются, начиная от оператора смены, заканчивая менеджером по качеству завода. Отработана система коммуникаций. Э, В случае любых отклонений принимает решение менеджер э, по качеству и менеджер завода.
Орган сертифікації систем управління державного підприємства «Миколаївстандартметрологія» уповноважений на проведення сертифікації оцінки систем управління якістю Д С Т У ІСО дев'ять тисяч один дві тисячі дев'ять, систем екологічного управління Д С Т У ІСО чотирнадцять тисяч один дві тисячі шість, управління безпечністю харчових продуктів Д С Т У ІСО двадцять дві тисячі дві тисячі сім. З перевагами сертифікованих систем управління аудитори державного підприємства «Миколаївстандартметрологія» знайомлять підприємства регіону під час тематичних семінарів. Слухачі – представники тих підприємств, які планують або вже запроваджують систему управління безпечністю харчових продуктів.
Йдеться про законодавчі вимоги в сфері безпечності харчових продуктів та правильну гармонізацію системи управління безпечністю харчових продуктів Д С Т У ІСО двадцять дві тисячі із системою управління якістю Д С Т У ІСО дев'ять тисяч один. З питань співпраці з органом сертифікації систем управління Миколаївського науково-виробничого центру стандартизації метрології та сертифікації звертайтеся за адресою: місто Миколаїв, вулиця Бузника, приміщення К П «Чорноморсуднопроект», телефон нуль п'ятсот дванадцять тридцять чотири двадцять шістдесят сім.